Найбільше незадоволені розміром своєї пенсії ті, хто найменше приклався до того, щоб була державна пенсія. Я проводжу консультації і бачу статистику, коли людина, яка пропрацювала тридцять п'ять сорок років офіційно, розуміє, скільки то приблизно мало бути від зарплати, ну і не нарікає в цілому, лише жаліє, що втратила час і не зробила нічого приватно. А найбільше плачуть, нарікають і жаліються ті, хто якраз працював за великі гроші неофіційно. Працював за кордоном, приховував доходи, не платив податки, ніяким чином не підтримував цю економіку, ті найбільше кричать, що їм винні повинні зобов'язання. Я зараз не буду перепрошувати за цю правду, тому що її повинен почути кожен, зрозуміти і усвідомити, що коли не ми про себе подбаємо, то про нас ніхто дбати не буде. І взагалі, як ти робиш зараз, так і по відношенню до тебе бумерангом прилетить. Не хочеш платити податок, утримувати сьогоднішніх пенсіонерів, ніхто не буде платити, щоб утримувати тебе, і навіть мінімалки не отримаєш. Тому почуйте всі, хто працює неофіційно і ховаєте доходи в тінь. Ховайте, ховайте, але не чекайте ні на яку пенсію. Максимум, на що ви можете розраховувати, це приватні накопичення, які можна створити самостійно. Якщо вас такий варіант влаштовує, звертайтесь за консультацією. Якщо ні, прийдеться жити бідно.